Наземні такі нічні короткі виходи Ізраїлю, Цагалу. Що ви скажете, яка мета їх, яка передусім мета переслідується при цьому?
Ну, мені здається, що вони це зараз більше стимул до залякування, до переговорів, саме повернення заручників, інша тематика, політичні зміни вони хочуть досягнути певні в секторі Газа, послабивши Хамас там. Були, ми знаємо, плани, обговорювалися неформально, щоб лояльна частина палестинської еліти більш лояльна Ізраїлю, а це саме режим Махмуда Аббаса, який перебуває на західному березі Йордану, щоб він брав частково під контроль цей сектор. Але поки зрозуміло, що майже трьохмільйонне населення Гази на невеликій території, буквально там якась, може, до Києва вона не дотягує та територія. І вона дуже сильно скупчена кількість населення, які там живуть в важких умовах, в таборах. І заходити туди, там ж підземні бази є Хамасу, там є напрацьовані різні бази, які прикриті. Це міські бої, це дуже великі втрати і дуже складна буде операція. Тому Ізраїль прораховує, і поки що, очевидно, влада не готова піти на такі різкі дії. Зараз веде, в принципі, залякування і дистанційні удари, які вони мусили робити як таке відповідь, помста і реакція на ці жахливі теракти, які були зроблені. І також від цих ударів Ізраїлю дуже багато загиблих, ми знаємо, мирних жителів.
Ну, не від самих ударів, а по терористичної атаки, яка відбулася з перетином кордону. Здебільшого, наскільки відомо, від самих ракетних пострілів не так багато, там буквально декілька осіб, які загинули, там навіть 10 майже немає. А здебільшого це була різня, страшна різня наземної операції, я маю на увазі Хамасу, здебільшого люди постраждали. І ми хотіли б ще таке питання у вас уточнення зробити, про це ми вже з попередніми, про наземну частину багато говорили з нашими попередніми спікерами. Хотілося б дізнатися, от ви почали говорити про Махмуда Аббаса, і ось незрозуміла зараз його позиція. Він активно і не підтримує, щось вголос нічого не відбувається, я не бачив ніяких і не чув заяв з його боку, чи планує він якось підтримувати свій палестинський братський народ, але не контрольований їм.
Ну, ми пам'ятаємо, що цей розкол стався ще в 2006 році, коли Хамас переміг на виборах в Палестині перших вільних, і за результатами за кілька років зберіг свій вплив в Газі, а західний берег, по суті, став окремим, так мовити, окремим режимом цій державі Палестини, яка має бути створена згідно з приписів ООН.
І в принципі, то він тепер, Махмуд Аббас, може сидіти чекати можливості, якщо буде ізраїльтяни самі зараз якісь удари сильні занесуть ХАМАСу, може якось це питання повернення під контроль цих територій, як розумію, обговорювалось за посередництвом тої ж самої Йорданії, яка виступає гарантом, так би мовити, найближчим арабським прав палестинців, власне, в Ізраїлі. Але питання, бачимо, наростання останніми тижнями цього кількості ударів з обох сторін. Тому що особисто після знищення там, коли в Газі попали ізраїльські ракети, там не зрозуміло, що ізраїльські ракети, чи
Але Махмуд Аббас відкрито підтримує чи ні? Я не бачу його якихось стверджень.
справа в чому? Тому що ці великі жертви, які дуже багато ЗМІ розкрило по світі, дуже великому мусульманському світі піднялась лінія на підтримку саме народу Гази. Тому Аббас не може зараз прямо заявити про там, що він з Ізраїлем разом буде з ХАМАСом боротися. Це зараз згубчо і політично, і електорально в будь-якому випадку. Тому вони вичікують. Вичікують, очевидно, і Саудівська Аравія, і інші держави. А заяви Ірану так, вони жорсткі залишаються, але це швидше риторика на цей момент.
Ну, звичайно, я хочу просто запитатися, чи є якісь ну, загрози безпосередньо до американського уряду, до Америки взагалі від Ірану? Іран знаходиться, ну, надто далеко, щоб не прихопити їх ракети.
Мінімальні. Це загроза є реально для тих союзників США, які є в регіоні.
Але ж вони сказали безпосередньо, що вони загрожують США, що вони їм кажуть, не Ізраїлю, а конкретно Сполученим Штатам Америки. То як вони можуть вчинити їм зле?
Знаєте, що вони роблять зараз там якісь, до речі, вже не один рік проводяться там точкові атаки в Перській затоці, зокрема на кораблі, які йдуть, до речі, за використання безпілотників, на танкери, навіть певні на військові деякі кораблі американські були атаки. Але це локальні речі, які вони, по суті, для Америки не грають життєвої ролі. Тобто це така гра на периферії, яка насправді це максимум, що самій Америці може Іран загрожувати. Але Іран може загрожувати стабільності і позиціям великим геополітичним США на Близькому Сході. Тобто далі підтримка і розгортання в Палестині, і Ємен, там Сирія, Ірак, який під контролем фактично став, залишається Іран, шиїтів іранських. Тому вони це, власне, використовують. Але, звичайно, для самої Америки немає.
Юрій, я буквально на секунду вас переб'ю, хочу сказати, що в полі вікні ми зараз можемо спостерігати під час нашої з вами розмови. Це прямий ефір, це Тель-Авів, це результати влучання хамасівських ракет по Тель-Авіву, по території Ізраїлю. Ви можете це бачити наживо. Ми можемо продовжувати, а ви весь час в полі вікні це будете бачити. Це онлайн.
Ну, ми бачимо, в принципі, що ескалація продовжується. Ізраїль стріляє, Хамас стріляє, але поки що наземних дій Ізраїль не може собі дозволити, очевидно, тому що це дуже складна операція, як я кажу. І міські бої – це, як ми могли бачити в Україні, до речі, по Бахмуту, ті, що бої зараз навколо Авдіївки відбуваються, це ну і що бачили на Близькому Сході битва за Мосул, яка була в 16-му році. Тобто це дуже, дуже тривалий, кривавий і виснажливий процес, який
Скажіть, Юрій, а що може спричинити тому, щоб Іран в активну фазу війни війшов з Ізраїлем?
Я думаю, якби зараз ця ситуація буде в подальшому наростати, і рівень ізраїльської армії буде дуже сильно через ці, можливо, міські бої, можливо, якісь інші фактори, буде в поганому стані, буде все більш очевидно демонструвати свої не дуже великі досягнення. І якщо не вдасться швидко проблему Хамасу вирішити, якщо буде кров оця взаємно наростати, і буде дуже багато відео саме і факторів ЗМІ, які можна про страждання тих самих палестинців використати, Іран буде посилено це все кидати, буде посилено це все намагатися вакумулювати підтримку інших держав, які навіть нейтральні по відношенню до ситуації. Але я не бачу, щоб Іран безпосередньо сам готовий був і міг би з Ізраїлем зараз воювати. Якісь там максимум, що вони можуть, це своїх проксі-сил, які на півночі є, Ліван, це Хезбола, чи це Асад Сирії, через них воювати так. І це буде велика загроза реально для Ізраїлю. Хоча й досі Хезбола повністю не війшла в цей конфлікт. Тому бачимо, навіть на це поки що немає готовності. Ну і
Юрій, скажіть, будь ласка, чи є якісь, в якому випадку може статися так, щоб Ізраїль взяв і домовився обміняти 224 своїх заручника на політичних в'язнів Хамасу на 6 тисяч? Це взагалі можливо?
а це можливо, тому що, в принципі, Ізраїль позиціонує себе завжди, і пропаганда його працювала, що ми такі цивілізовані, ми цінуємо кожну людину, тому можемо там, для нас важливіше життя кожного нашого солдата. Тому, звичайно, в тих умовах, що коли влада сама Ізраїлю, вона в такому стані знаходиться, дуже погана підтримка населення, яке не пробачить цього проспання цієї атаки, яка відбулася великої. Тому, я думаю,
Ну, Беньямін Нетаньяху взагалі, здається, не переживав вже наступних виборів, як політичний лідер, я маю на увазі. Це вже зрозумілий факт, про це вже говорить суспільство, це вже, ну, це факт, скажімо так. Я просто така підказка для ізраїльського уряду, якщо б я обмінював хамасівців, то кожного б чіпував би, так, щоб їх було легко знайти, всіх цих 6 тисяч, коли б вони б не ділися по світу.
Ну, якось так. Це моя ідея.
Але це кожна війна, в принципі, вона включає мирні переговори, включає навіть постійні гуманітарні речі, забирання трупів один одного і, в принципі, обмін полонених – це закономірна частина.